Ну ось і знову Різдво, день народження Спасителя. О, якби він цей день не зійшов на землю, що б тоді було з усім людством?
Так розмірковував молодий проповідник, повертаючись з церкви додому. Проходячи повз спортивний дитячий комплекс, він зупинився біля ковзанки, на якій тренувалися майбутні маленькі спортсмени. Його погляд зупинився на дівчинці років 7, яка вміло граціозно рухалась на ковзанах.
Гарно тебе виходить.
А я багато тренуюсь, це тому.
Цієї неділі ми відзначаємо Різдво Христове. Чи не хотіли б ти прийти до нас на свято?
А я не відвідую церкву. Мені ще рано думати про Бога.
У нас для дітей є недільна школа.
Школа, знову школа. Я впродовж тижня в школі, а тепер іще й у неділю.
Але це не звичайна школа. Приходь о 10-й годині, подивись, можливо, тобі сподобається.
О 10 ранку, та в цей час по телевізору йдуть мої улюблені мультики. Ой, мультики, мені вже час додому.
І дівчинка так швидко зникла, що лише здалеку чувся скрип її новеньких ковзанів.
Ця дівчинка вважає, що вона надто мала, аби думати про Бога.
Знову заринувшись у власні думки, проповідник пішов далі. Поруч з ковзанкою вже старші школярі займалися стрибками на лижах. Було гарно спостерігати, як вони по черзі зістрибують з гірки і вміло приземлюються. Це заняття здалось йому не зовсім безпечним. Він підійшов до одного з юнаків.
Ти не боїшся розбитись?
Та я вже 100 разів падав і нічого.
А що, якщо на 101-й розіб'єшся? Ти коли-небудь думав про смерть або про Бога?
Що? Про що це ви?
Приходь до нас у неділю на богослужіння, зрозумієш для чого.
Ні, нічого зі мною не станеться, я ще молодий, аби думати про смерть.
І з цими словами юнак знову піднявся на гірку.
Цей хлопчина занадто самопевний, аби думати про Бога.
Проповідник рушив далі. З бібліотеки, поруч якої проходив служитель, вийшла молода дівчина. Вона несла в руках багато книг. Поспішаючи, дівчина випадково наступила на лід, і всі її книги розлетілися в різні боки. Сама ж вона впала і боляче вдарилася у бордюр при дорозі. Проповідник, не вагаючись, кинувся на допомогу.
Боляче, так багато книг, ви, мабуть, студентка.
Так, я багато готуюсь до екзаменів. Доводиться читати день і ніч.
Чи не хочете ви трішки відпочити і на Різдво прийти до нас на богослужіння?
Про що ви говорите? В мене в голові зараз тільки екзамени. Мені і зараз з вами ніколи розмовляти.
Задуматись про безсмертя душі і про Бога теж дуже важливо, і хоч би не було запізно.
Ви, напевно, праві. Я обов'язково подумаю про все це, але коли закінчу навчання.
І довго вам ще вчитись?
Так, ще 3 роки. Пробачте.
Дівчина хутко струсила сніг з одягу, міцно притисла до себе книги і швидко побігла до автобусної зупинки.
Ця студентка надто захоплена, щоб думати про Бога.
І проповідник пішов далі. Попереду нього йшов чоловік середніх років з дипломатом та паперами в руках. Повіяв легенький сніжок, і чоловік поспіхом почав ховати папери. Але декілька сторінок полетіли просто проповіднику під ноги. Той підняв їх, щоб повернути чоловікові.
Вибачте, ви, мабуть, дуже великий бізнесмен.
Але чоловік, занурений у власні справи, все ще продовжував не помічати проповідника.
Ви, мабуть, дуже зайняті.
Успіх залежить від інтенсивності праці.
Ви би мали великий успіх, якби один день на тиждень посвячили для Бога, так як вчить Біблія.
Гроші роблять гроші. Усе, що я маю, зароблено потом і кров'ю.
А ви коли-небудь замислились над тим, для чого все це?
Про що ви говорите? Хто ви?
Я проповідник Слова Божого. Хочу вас запросити на святкове богослужіння з нагоди Різдва.
Ви тільки погляньте на мій план. Бізнес потребує всієї людини.
А якщо ви сьогодні помрете, що буде з вами або з вашою душею? Можливо, варто знайти час, щоб і про неї подбати.
Цікава думка. Я обов'язково над цим подумаю. Але зараз мені потрібно закінчити одну велику справу. Вибачте, будь ласка.
І чоловік сів у своє авто, яке з тим же поспіхом від'їхало.
Ця ділова людина надто зайнята, щоб думати про Бога.
Проповідник продовжив іти далі. Біля магазину з вивіскою «Дитяче харчування» у візочку заплакала дитина. На плач малюка з магазину вибігла стурбована молода мама. Зупинившись, служитель запитав.
Пробачте, скільки вашому малюку?
Вже 6 місяців.
Зовсім маленький. Як ви, справляєтесь?
Ох, втомилася. Безсонні ночі і вдень не відпочити.
Розумію. А як ви його назвали?
Ми його недавно охрестили Петром.
Гарне ім'я, на честь апостола. А яку ви церкву навідуєте?
Та ніяку, просто пішли малюка хрестити, щоб дитину до віри привести.
Щоб дитину привезти, потрібно й самому приходити. Приходьте до нас на богослужіння, тут зовсім поруч.
Та куди ж я піду з маленьким? Він же ще нічого не розуміє.
Ну, а ви поки про свою душу подбайте, налагодьте стосунки з Богом.
Мені ще зовсім не до Бога. Ось підросте малий. Ой, вибачте, я побігла, мені пора дитину годувати.
Ця молода мама надто заклопотана, щоб думати про Бога.
Так, будучи в думках про маленького Петрика, проповідник і не помітив, як дійшов до свого будинку. Біля другого під'їзду на лавці, спершись на криву палицю, сиділа старенька бабуся. З першого погляду видавалось, що вона задрімала. Надвечір взявся добрий мороз. Тож, турбуючись, щоб старенька не замерзла, він підійшов і сів поруч з нею.
Вибачте, я би хотів.
Що? Я нічого не чую.
Погляньте, ось Євангелія від Івана, 3 розділі, 16 віршем написано.
Ой, вибачте, я вже нічого не бачу.
І бабуся знову сперлася на свою криву палицю, закривши очі.
Ця жінка вже надто старенька, щоб думати про Бога.
Наступного ранку в церкві проповідника відзначали народження Христа. Темою його проповіді була мета, з якою Бог в тілі людини з'явився на землю. В кінці проповіді він ще раз зачитав вірш з Євангелія від Івана 3,16.
Так бо Бог полюбив світ, що віддав свого Сина однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне.
Разом з дружиною і сином молодий проповідник з радістю і спокоєм в серці повертався додому зі служіння. Проходячи повз знайомий дитячий спорткомплекс, вони не могли не помітити натовп дітей, які збіглися зі своїх майданчиків до дороги. В натовпі дітей він легко впізнав своїх вчорашніх знайомих – дівчинку та юнака.
Що сталося, друзі?
Один наш товариш потрапив під машину і загинув.
Ох, це дуже жахливо. На його місці міг бути будь-хто з нас.
А ви можете за нього помолитися, щоб він віднайшов шлях, який веде до Бога.
На жаль, скільки ми за нього не молились, йому вже це не зарадить. Вже надто пізно. Тому важливо ще за життя зробити правильний вибір і йти за Господом. Той, хто присвятив своє життя Богу, може бути впевнений, що і у вічності він буде разом із ним.
Друзі, а ви віддали своє життя для Бога? Зробіть це сьогодні, щоб не було запізно. Відкрийте своє серце для Царя царів, Ісуса, який народився в Вифлеємі і хоче зійти Віфлеємською зіркою у вашому житті. Дозвольте йому це зробити та впустіть його в своє серце.
Спить Вифлеєм і не знає про дивне чудо з чудес. Ангельський хор сповіщає, що милість зійшла із небес.
В яслах родився Месія, щоб грішних від смерті спасти. Радісна, славна подія, сумуєш, мій друже, лиш ти.
Не стій же далеко від нього, і серце для Бога відкрий. Він правда, життя і дорога, Він друг найдорожчий святий.
Сьогодні стоїть біля тебе, сьогодні у небо всіх зве, душею повірити треба, і все навкруги оживе.
Спіши, милий друже, не гайся, прийди до Ісуса в цю мить. У щирій молитві покайся, Він в серці твоїм буде жить. Амінь.